Яка краса створена природою. Дивишся завжди і просто в захваті, наскільки все гармонійно, наскільки все правильно, чітко. Ось такі в мене цині повиростали із насіннячка. Ось такі вони гарні і різні. Ось така краса створена природою. Всіх вітаю на своєму каналі. Запрошую вас сьогодні до себе в теплицю. Що ж відбувається в мене в серпні місяці, на початку серпня, в моїй теплиці? Ідемо? Так. Отже, що в нас? Ну, по-перше, сакура. Сакура мене продовжує дивувати. Сакура дуже класна, дуже смачна. Це чері, я йому не даю далеко розповсюджуватися, хоча бачу у деяких блогерів прямо цілі такі, знаєте, ліани з цієї сакури. Ну, але в мене так. Ось кисті достигають, ось такі вони невеличкі, але дуже-дуже смачні. Всі черіки, які є в мене сьогодні на присадибній ділянці в цьому сезоні, сакура найсмачніша. І ось подивіться, кисті далі продовжують, всі продовжують в'язатися, і навіть ось тут маленький-маленький томатичок, але він є. Тобто для теплиці вона підходить, для відкритого ґрунту також підходить. Так, наступний мій фаворит в цьому році це також Таркюто. Ось такі в нього кисті, не всі в'яжуться, але в'яжуться. Так, це він у мене вже трошки перестиг, такий колір, трошки вже перестигшого томатика. Ось ми зараз зірвемо. І ви бачите, що постійно в'яже. Забираю томатик і починає в'язатися наступний. Забираю томатик і починає в'язатися. І отак він постійно в'яжеться. Ось дивіться, верхня кисть і продовжує в'язати. Бачите, ось тут верхня кисть і також зав'язочок є. Тобто гарний також томатик. Давайте тут ще зберемо зараз. Так, далі у мене йде Ямамото. Ямамото продовжує рости, продовжує в'язати. Навіть отут ще є зав'язочки. Ось вони маленькі. Один отпав тільки що тут навіть квітнуть іще. Ось вони, ці томатики. Ще навіть квітнуть. Ну, а ми збираємо врожай. Так, ось вони такі красені, ось такі шикарні. Це все гібриди. Ось такі класні. Так, тут продовжуємо, ще залишаємо. Так, ось тут можемо зірвати томатик також.
Це вони вже менші, були більші. Зараз вже вони менші. Так, ось побачила пасиночок. Зриваю. Ой, як тут, якщо як все душно тут дуже. Так, далі. Дивіться, ось у мене ще тут іде Ямамото. Бачите, він, якщо трошки перестигне, він навіть такий, як помаранчевого кольору, не жовтий, а навіть помаранчевий. Так, далі ми дивимося з вами. Доня, там відзніми кисть хапінета. Ось він. Рожевий томатик, також це гібрид, дуже смачний, дуже класний. По розмірах він різний буває, буває більшенький, буває меншенький. Так, дивимося, що у нас тут. Ось такі в нього кисті, ось так він в'яже, в'яже добре. Бачите, багато томатиків начіплялося. От, і зараз ми такі більш стиглі зриваємо на салатик. Такі, щоб вони, знаєте, були аж прям рожеві-рожеві, сильно прям рожеві. І оце маленький. Бачите, розміри зовсім-зовсім різні. Ось також хапінет, ось такий у нас є. Цей зриваємо томатик. Оцей. Так, зараз отут здалеку також зірвемо. Ось така краса. Тобто висаджувала я їх у квітні місяці на початку. І бачите, ще, і ось подивіться, хапінет, він навіть, ось бачите, ще в'яже потрошку, ще в'яже, ще не завершкувався. Тобто, ну, не весь, да? Ось тут, наприклад, завершкувався, ось дві опадають, а дві зав'язі будуть. Тобто це також добре. Так, ходімо далі. Зараз я подивлюсь, ні, оці, можливо, також маленькі. Треба зірвати, бо вони вже дуже різні. Бувають і більшенькі, бувають меншенькі. Так, далі. Подивіться, оце все хапінет. Подивіться. Ось вони кисті. Ось вони кисті. Оце все в мене хапінет. Дуже класний, дуже він мені сподобався. І по смаковим якостям на салат це просто чудо. Мені дуже подобається. Так, зараз ми познімаємо. Можна його брати і на консервацію, мабуть, в банки ні. Я не пробувала, а ось на сік, на аджику він буде дуже класний, бо він такий м'ясистий. Ми потім з вами розріжемо, я вам покажу в розрізі, які вони є. І ось подивіться, бачите, ще хапінет ось зав'язав, ось от квіт зав'язав, і тут він уже завершкувався, а пасиночок, та хай, мабуть, буде, не буду я вже зривати пасинки, ось, бачите, і ось навіть іще квітне. Хапінет іще навіть і квітне, тобто він може далі рости потрошку. Так, тут маленький Дивимося. Бачите, також замульчовано все, все помульчувала обов'язково, щоб волога не виходила. Оце так, зриваю томатики і одразу потім поливаю тепличку. Потім опять вона в мене залишається. Після того, знову-таки, як я все зібрала, знову-таки поливаю тепличку. І у мене такий ніби конвейер іде. Так, це у мене Сара. Сара також дуже смачний томатик. Ось і тут ще в'яже, ось подивіться, бачите, ще в'яже, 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 вершинки ніде нема, слава Богу, вершинної гнилі, ось в'яже. Тобто ще томатики будуть, буде мене радувати. Я вже, чесно кажучи, вже не пасинкую. Я пообривала макушечки, верхівочки рослинок і більше я їх вже не пасинкую. Так, ось подивіться. Це вже вони, звичайно, вже менші плодики. На початку вони були набагато більші, перші кисті, але це у всіх так томатиків, що вони спочатку йдуть дуже крупні, а потім йдуть уже мілкі. Так, зараз це все позриваємо. Ось такі, бачите, бувають плечики. Через що ці плечики? Через те, що у мене неправильне живлення. Додала колись багато азоту в добрива, бо робила коли калорійну бомбу, коли робила, то додала багато азоту, трошки більше. Тому ось маю такий результат. Але все одно на смак це не впливає. Всередині він все одно червоненький, я вам потім покажу все. Зараз в розрізі ми з вами все це побачимо. Так, ось маленький також. Ой, щось так тугенько відривається. Так, оце в мене Сара. Все Сара, бачите, ну, ось тут, наприклад, от томат. Я не скажу, щоб тут були десь, ну тут, бачите, вони обсипаються. І отут один томатик висить. Це вже починає хворіти. Бачите, вже починає хворіти, тому треба дивитися, залишати тільки сильні рослинки, бо вже якби кінець літа, то треба дивитися і спостерігати. О, бачите, вершинна гниль. Перший томатик у мене, ось він. Ось, з вершинною гнилю. Це один єдиний томатик в цьому році в теплиці поки що. Так що ось так. Може бути і такі прикрощі, але, слава Богу, це поодинокі випадки. Ось тут подивіться, які гарні висять, бачите? Також будуть стигнути. Ось вони чистенькі. Ось, отакі. Ну і тут залишається, ось подивіться, декілька, ну не така вона вже плодовита, скажімо, Сара, але вона дуже смачна. Так, далі. Далі, далі, далі з вами переходимо. Моя пузата хата в цьому році, бачите, черіки, які дуже-дуже такі маленькі. Так, ну і сакура знову, подивіться. Тут уже кисті, коли догори, бачите, вони набагато менші вже стають.
Ось. Але вони є. Отут, подивіться, в самій горі, зараз так покажу, бачите, кисточка зав'язує. Тобто Сара в'яже дуже, ой, сакура, вибачте, в'яже дуже класно. Ось, ну а тут ось так. Це ми її вже пообщипали. То отак. Так, і тут зараз томатик зірву ще червоненький. Так, що стосується моїх детермінантних томатиків, ось подивіться на них, як вони виглядають. Їх залишається у мене все менше. Отут залишилося один томатик, другий томатик залишився. Ну, тут трошечки ще залишилось, не знаю. Зараз подивимось, зав'язались вони. А, ні, томатики є, тому виривати не буду, полью, і хай вони будуть. Ну, і залишилось їх тут небагато. От, один у мене відпав, я його поклала, бачите, почервонів, на салатик піде. І ось можна їх зібрати, потім перекрутити, бо я вже наконсервувала дуже багато. Так, ну, в теплиці також, бачите, мене, ой, все радує, все радує. Томатики стигнуть, така краса. Да, бачите, такі у мене тут томатики. Так, зараз ми цей зірвемо. О, дивіться, який ідеальний томатик для консервування, дуже класний. Зараз ми з вами в розрізі їх подивимося всі, бо багато блогерів розрізають, куштують. То ми з вами також зробимо таку невеличку дегустацію ще й по смакам. Так, зараз ось збираю оці, бо вже відеречко не поміщаються, а потім вже прийду, зберу свою пузату хату, ці черіки. Так, ну все. Значить, що я роблю? Яку я роблю агротехніку? Вже на початку серпня, да, я повторюся, вже я їх не пасинкую, тому що, ну, вже залишається не так багато часу, хай вони визрівають, хай вони зав'язують далі плодики. Після збору кожного разу, я збираю десь раз у тиждень, у півтора, я заливаю повністю всю тепличку. Тобто десь сьогодні вечірочком, уже як не буде спеки, обов'язково проливаю всю тепличку, обов'язково. І потім вони у мене десь тиждень-півтора знову стоять, і потім знову їх поливаю. Обробки роблю постійно, обробки роблю, зараз додаю до бакової суміші, там, де в мене від шкідників і від хвороб, обов'язково додаю гумат калію плюс бор. Ну і таким чином їх підгодовую, для того, щоб вони далі в'язали і надавали мені такий гарний врожай. Ну, а зараз ми з вами перемістимося до кухні, де я вам зроблю невеличку дегустацію. Так, значить, ось я підготувала томатики, зараз ми їх з вами переглянемо в розрізі. Значить, перше це у нас буде Ямамото, це жовтий томатик. Виглядає він ось так, дуже м'ясистий, дуже гарний. І зараз ми його спробуємо.
Солодко-кислуватий, дуже смачний. Так, наступний, оце у нас таркюто. Бачите, ось такий в розрізі. Можна його фарширувати. Оцієї жилочки взагалі не відчувається, коли ми їмо в салатику. Він солодший за Ямамото. Дуже класний. Наступний томатик. Зараз я приберу це насіннячко. Наступний томатик — це у нас іде хапінет. Рожевий. Ось так він виглядає. Також дуже м'ясистий. Бачите? Це він, можливо, трошки не достиг. Ось, бачите, розрізала. Насіння дуже мало. Такий кислуватий трошки. Таркюто солодший. Так, далі це у нас Сара. Бачите, плечики залишаються, те, що тут таке оранжевого кольору, помаранчевого, залишаються знаружі, а ось тут всередині дуже-дуже класно він виглядає. Він дуже солодкий. Дуже мені подобається Сара. Найсолодший томатик. Далі. Це в мене іде Ядвіга. Це томатик, який я брала на консервування. Так, зараз. Такий кисло-солодкий. Також дуже смачний. До речі, дуже схожий на хепінет. Щось у них є схоже. А це в мене Єсенія. Також цей томатик я брала на консервування. Так, і також кисло-солодке. Також кисло-солодке. Ось такі томатики, ви бачите, вони в розрізі. Ось, ну, тут біля хвостика є такі невеличкі, якби, білі серцевинки, але вони дуже маленькі, їх взагалі майже не відчувається. Цей, можливо, трошки не достиг, можливо. А так, я ж кажу, дуже-дуже смачні. Найсолодший це все-таки Сара, потім іде Таркюто, потім іде Ямамото, і далі вже трошки вони йдуть кисліші. Всім дуже вдячна, що дивилися зі мною моє відео. Провела вам невеличку екскурсію своєю тепличкою, невеличку дегустацію ми з вами зробили. Тож всім бажаю всього самого тільки гарного, гарних вам врожаїв томатиків, а головне, бережіть себе. Всім до наступних зустрічей. Всім пока-пока!